Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, Тарас Березовец. Сьогодні у нашому випуску. Нова економічна політика Трампа заважає Путіну вести війну. Коаліція рішучих продовжує підтримку України. Головком Сирський розповів про новий етап широкомасштабного наступу росіян. А також про російсько-українську гонку озброєнь, яку бояться програти окупанти. Тарифна політика Дональда Трампа опосередковано грає на користь Україні. Нагадаю, що з дев'ятого квітня набули чинності мита, які Сполучені Штати запровадили проти багатьох країн. Зокрема, американські мита для Китаю становлять аж сто чотири відсотки. А вже ввечері дев'ятого квітня Дональд Трамп повідомив, що ставить впровадження мит на паузу на дев'яносто днів для всіх країн, крім Китаю, для якого тарифи піднімаються до ста двадцяти п'яти відсотків і вступають у дію негайно. Своєю чергою, у четвер, десятого квітня, уряд Китаю відповів Трампу, запровадивши вісімдесятичотиривідсоткове мита на всі американські товари. У результаті в очікуванні справжньої економічної війни між двома найпотужнішими країнами світу ринки відреагували суттєвим падінням цін на нафту. Так, вартість російської нафти марки «Уралс» наразі впала до п'ятдесяти доларів за барель, що суттєво менше запланованого в російському бюджеті мінімуму, необхідного для продовження війни, повідомляє агенція Bloomberg. До російських фінансових негараздів також додалися енергетичні амбіції Дональда Трампа. Так, президент С Ш А оголосив, що Є С доведеться взяти на себе зобов'язання купувати американські енергоносії щонайменше на триста п'ятдесят мільярдів доларів, щоб отримати відстрочку від запроваджених американських тарифів. Якщо падіння цін на нафту збережеться на півроку, а російські енергоносії будуть замінені на ринку на американські, Росія ризикує програти війну на виснаження, вважають економісти, яких цитує агенція. Тож про вплив політики Дональда Трампа на питання війни та миру дивіться далі у нашому сюжеті.
Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї привів збройні сили країни у стан підвищеної готовності у відповідь на посилення військової присутності С Ш А на Близькому Сході. Про це повідомляє Reuters з посиланням на власні джерела. Іран відкидає вимогу С Ш А щодо прямих перемовин стосовно своєї ядерної програми та застерігає країни-сусіди, на території яких розміщені американські військові бази, що вони можуть стати мішенню у разі залучення до потенційного конфлікту. Водночас, пише Reuters, Тегеран, попри відміну від прямих контактів з президентом С Ш А Дональдом Трампом, залишається відкритим до продовження непрямих переговорів за посередництва Оману. Деякі іракські ополченці, підтримувані Іраном, вперше розглядають можливість роззброєння, щоб уникнути військових дій з боку С Ш А, повідомляє Reuters. Тим часом президент С Ш А Дональд Трамп висловив незадоволення безперервними атаками Росії на Україну. Associated Press оприлюднило відео, на якому президент С Ш А Дональд Трамп закликав Росію зупинити удари по Україні. Ми говоримо з Росією. Ми хотіли б, щоб вони зупинилися. Мені не подобаються бомбардування. Бомбардування тривають і тривають. Щотижня гинуть люди. Тисячі молодих людей, заявив Трамп. У неділю шостого квітня після російської атаки на Кривий Ріг президент України Володимир Зеленський відзначив, що кількість повітряних атак Росії на українські міста та села зростає. За словами Зеленського, так Росія показує свої справжні наміри – продовжувати терор, поки світ це дозволяє. Кожен удар по наших людях, дітях, вони воюють проти дітей, які граються на дитячих майданчиках. Такі атаки – відповідь Путіна на всі міжнародні дипломатичні зусилля, додав президент. За словами Зеленського, кожен із українських партнерів побачив, що Росія збирається далі воювати й убивати. Тому жодного послаблення тиску не може бути. Варто спрямувати всі сили заради гарантування безпеки та наближення миру, заявив Зеленський. У Кремлі стверджують, що російський лідер Володимир Путін підтримує припинення вогню в Україні, але Москва ще не отримала відповіді на ключові питання щодо можливого перемир'я. Про це на брифінгу сьомого квітня заявив речник лідера Р Ф Дмитро Пєсков, якого цитує російське інформагентство ТАСС. Пов'язано це із непідконтрольністю київського режиму. Це пов'язано з планами подальшої мілітаризації Києва. Усі ці нюанси, як і раніше, на порядку денному, сказав прес-секретар Путіна. Він також повідомив, що дата наступних переговорів російських та американських представників поки що не визначена, але вкотре наголосив, що Москва під час вирішення ситуації в Україні має забезпечити свої інтереси.
Водночас американський президент Дональд Трамп заявив, що США не вестимуть переговори із Європою щодо зміни тарифів, якщо вона не буде платити багато грошей щорічно, цитує газета The Guardian. Американський президент сказав, що Європа хоче сісти за стіл переговорів, але, за його словами, цього не буде. Сполучені Штати не можуть витрачати один і дев'ять трильйона доларів у торгівлі. Ми не можемо цього дозволити. Особливо ще й витрачати великі кошти на НАТО, щоб захищати європейські країни. Ми прикриваємо їх військово, а при цьому зазнаємо торгових збитків, говорить Трамп. Трамп також поскаржився, що європейці не купують у США автомобілі та їжу. Ми приймаємо їхні автомобілі – Мерседес, Volkswagen, бі ем ве. Ми приймаємо мільйони їхніх авто, а вони не беруть жодної нашої машини. Вони не купують нашу сільськогосподарську продукцію. Вони нічого не купують. Європа поводиться з нами дуже погано, додав американський президент.
Міністри оборони країн із коаліції рішучих десятого квітня зібралися у штаб-квартирі НАТО для того, аби обговорити посилення військової допомоги Україні. Про це повідомляє прес-служба Північно-Атлантичного альянсу. Зустріч відбулася за ініціативи Великої Британії та Франції. За словами головнокомандувача Зе Се У Олександра Сирського, підтримка європейських союзників вкрай важлива для обороноздатності України. Так, він нагадав, що під час його переговорів із начальником штабу оборони Великої Британії Ентоні Радакіном та головою Об'єднаного штабу Збройних сил Франції Тьєррі Буркаром, які відбулися ще п'ятого квітня, ними були визначені кроки, які б змогли гарантувати сталий і справедливий мир в Україні. Більше про зустріч у рамках коаліції охочих дивіться далі у нашому сюжеті.
десятого квітня в штаб-квартирі НАТО відбулась коаліція охочих – зібрання міністрів оборони. Коаліції, очолюваної Великою Британією та Францією, об'єднало кілька десятків країн Європейського Союзу, НАТО та їхніх союзників з більш віддалених регіонів світу, які збираються допомогти забезпечити безпеку України після можливого припинення вогню. Про це повідомляє новинна служба бі бі сі. Міністри заявили, що їм необхідна ясність щодо низки питань, зокрема щодо місії потенційних військових сил і правил їхньої взаємодії, перш ніж вони зможуть ухвалювати рішення про відправлення військ.
Я не виключаю, що Швеція візьме участь, але є низка питань, які нам необхідно прояснити, зазначив міністр оборони Швеції Пол Юнсон. За його словами, поки що не зрозуміло, чи йдеться про миротворчість, стримування чи підтримку. Чотири найважливіші завдання для гарантування безпеки України коаліція охочих визначила напередодні. Це захист неба, контроль на морі, підтримання миру на суші та посилення Збройних сил України, повідомляє П'ятий канал. Країни-учасниці коаліції охочих все ще не можуть визначитися з двома критичними питаннями миротворчої місії в Україні – можливою чисельністю військ і термінами їх створення. Як пише Breaking Defendants, низка суперечностей між окремими країнами також загрожує зірвати прогрес. Головною з них є вимога Фінляндії надати гарантії безпеки з боку США, незважаючи на те, що Вашингтон рішуче заявляє, що не зацікавлений у наданні таких гарантій або сприянні будь-яким силам, які розмістять американські війська на українській землі. США та Росія в четвер, десятого квітня, в Абу-Дабі провели обмін ув'язненими на знак зміцнення довіри. Про це пише The Wall Street Journal. За даними видання, Росія звільнила Ксенію Кареліну, громадянку США і Росії, засуджену у дві тисячі двадцять четвертому році до дванадцяти років колонії суворого режиму за те, що вона пожертвувала сто доларів на користь української благодійної організації в США. тридцятитрьохрічній жінці інкримінували збір грошей для української армії. В обмін Сполучені Штати звільнили Артура Петрова, громадянина Німеччини та Росії, заарештованого у дві тисячі двадцять третьому році на Кіпрі за запитом США за ймовірний експорт чутливої мікроелектроніки.
Упродовж останніх днів фіксується різке зростання інтенсивності наступу окупантів одразу на кількох ділянках фронту. Російська Федерація фактично розпочала новий етап широкомасштабного наступу, посиливши тиск у першу чергу на Сумську та Харківську області. Про це розповів головнокомандувач Зе Се У генерал Олександр Сирський в інтерв'ю українському виданню «Лівий берег». Главком нагадав, що основний підхід ворога полягає в активному використанні живої сили заради тактичних переваг. Проте торік Росія не досягла суттєвих стратегічних проривів, хоча обнулила у м'ясних штурмах величезну кількість своїх військовослужбовців.
У вівторок, восьмого квітня, президент України Володимир Зеленський повідомив, що сили оборони взяли у Донецькій області у полон двох громадян Китаю, що воювали у складі підрозділів російської армії. Маємо інформацію про те, що таких громадян Китаю у підрозділах окупанта значно більше, ніж двоє. Зараз з'ясовуємо всі факти. Працюють розвідка, Ес Бе У, відповідні підрозділи Збройних сил, наголосив президент Зеленський. Полонений з Ка Ен Ер на ім'я Чанг Ренбо повідомив українським слідчим, що це було його перше бойове завдання. Він заявив, що до цього не брав участі у бойових діях проти Зе Се У та не тримав зброю в руках. Інший китайський громадянин Ванг Гуанцзюн розповів, що здався у полон разом із заступником командира, також китайцем та іншим росіянином. Раніше Зеленський заявив, що у складі армії Росії проти України воює щонайменше сто п'ятдесят п'ять громадян Китаю. Також стало відомо, що у Сумській області бійці сто третьої окремої бригади територіальної оборони успішно атакували позиції ворога та взяли у полон ціле відділення росіян. Потрапляння у полон окупантів вдалося зафіксувати на безпілотник, з якого коригували дії українських військових. Росіяни сховалися у підвалі розбитого будинку та не намагалися відбиватися або чинити опір. Коли до підвалу наблизилися українські військові, окупанти були вимушені вийти з підвалу без зброї та здатися у полон. Більше про ситуацію на фронті дивіться далі у нашому сюжеті.
Армія країни-агресора Росії фактично розпочала наступ на Сумську та Харківську області. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю виданню «Лівий берег», опублікованому в середу дев'ятого квітня. Відповідаючи на питання щодо заяви президента України Володимира Зеленського про підготовку Росії до нового наступу на Сумщині та Харківщині, Сирський сказав, що президент Зеленський має рацію, і цей наступ фактично вже розпочався. Видимість навчань – це найбільш прийнятний спосіб перебазувати, перекинути війська, сконцентруватись на якомусь напрямку і створити угрупування військ. Власне, так розпочиналося і дві тисячі двадцятого року, сказав Олександр Сирський. Сирський повідомив, що Росія прагне повністю захопити Донецьку і Луганську області, а також частини Херсонської та Запорізької областей.
З початку агресії противник збільшив своє угрупування вп'ятеро. Щомісяця вони збільшують на вісім-дев'ять тисяч. За рік це виходить сто двадцять – сто тридцять тисяч. На перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Росії були шістсот три тисячі військових, сьогодні вже шістсот двадцять три тисячі, уточнює Сирський. Крім того, головнокомандувач додав, що окупанти хочуть створити буферну зону на території Харківської, Сумської та Чернігівської областей. Президент України Володимир Зеленський восьмого квітня заявив, що в Донецькій області захопили в полон двох громадян Китаю, які воювали в складі російської армії. В Офісі президента зазначили, що українські захисники вступили в бій з шістьма китайськими військовими біля населених пунктів Тарасівка і Білогорівка на Донеччині. Міністерство закордонних справ України викликало тимчасового повіреного у справах Китаю, вимагаючи пояснити участь громадян цієї держави у війні. Залучення Росією ще й прямо чи опосередковано Китаю в цю війну у Європі – це чіткий сигнал, що Путін збирається робити що завгодно, окрім завершення війни. Він шукає, як воювати далі. На це точно потрібна реакція. Реакція Сполучених Штатів, Європи та всіх у світі, хто хоче, щоб був мир, заявив Володимир Зеленський. У Міністерстві закордонних справ Китаю зреагували на те, що українські військові взяли в полон двох громадян Китайської Народної Республіки, які воювали на боці Росії. Заяву представника Китайського міністерства закордонних справ передають Sky News і Newsweek. Зараз Пекін звіряє інформацію з українською стороною. У Міністерстві закордонних справ наголосили, що китайський уряд завжди просив своїх громадян триматися подалі від зон збройних конфліктів і уникати будь-якої участі у бойових діях чи конфліктах. Це перший відомий випадок участі військовослужбовців К Н Р у війні проти України на боці Росії. З початку повномасштабного російського вторгнення Китай жодного разу публічно не підтримав Україну. Пекін підтримував Москву і засуджував санкції проти неї. Просування російських окупаційних сил в Україні значно сповільнилось, а територіальні завоювання скоротилися в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це повідомила розвідувальна служба Міністерства оборони Великобританії у соцмережі X. Згідно з даними розвідки, у березні дві тисячі двадцять п'ятого року російські війська захопили приблизно сто сорок три квадратних кілометрів української території. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Р Ф окупувала понад сімсот квадратних кілометрів. Відтоді темпи російського просування знижуються від місяця до місяця. Основне просування російських військ у березні дві тисячі двадцять п'ятого року припало на Донецьку область, уточнює британська розвідка.
Росії не вдалося поліпшити свою оперативну позицію. Українські війська також проводили тактичні контратаки, відвоювавши частину територій навколо Покровська, зазначили у звіті. У розвідці Британії стверджують, що інтенсивність наземних атак Р Ф зменшувалася протягом більшої частини березня. Наприкінці місяця атаки Росії почали зростати, але це не призвело до великих темпів просування. Також російським військам не вдалося покращити свої оперативні позиції. Сили оборони України проводили тактичні контратаки, що дозволило нівелювати деякі здобутки Р Ф навколо Покровська. Наприкінці березня росіяни збільшили кількість наземних атак, кількість яких зменшувалася протягом місяця. Втім, такі атаки не призвели до збільшення темпів просування.
Окупанти глибоко занепокоєні випробуванням нового українського еф пі ві-дрона із детектором випромінювання від установок радіоелектронної боротьби. Відео випробувань безпілотника було оприлюднено у мережі та поширено російськими техноблогерами. Зокрема, повідомляється, що інтегрований у безпілотник приймач сигналів фіксує появу джерел випромінювання у дванадцяти частотних діапазонах, а також визначає відстань до них за потужністю сигналу. Фактично, ця система орієнтована на пошук ворожих окопних систем радіоелектронного придушення, які перешкоджають роботі українських еф пі ві-коптерів на передовій. При цьому оснащений пошуковою системою безпілотник зберігає можливість нести бойову частину, що дозволяє уражати ворожий РЕБ одразу після його знаходження. Російські телеграм-канали, що оприлюднили у себе відповідні кадри випробувань, відзначили начебто появу схожих безпілотників на фронті в останні місяці. Крім того, вони побоюються, що цей новий український еф пі ві-дрон може дати поштовх черговому витку російсько-української гонки озброєнь. Також видання Defense Express повідомило про надсучасний український дрон-перехоплювач російських шахедів. Неназване джерело розповіло про те, що ця українська розробка за два місяці знищила понад двадцять шахедів та близько десяти розвідувальних російських Б П Л А. Український дрон-перехоплювач розвиває швидкість до двохсот кілометрів на годину і може підніматися на висоту до п'яти кілометрів.
Обладнаний Б П Л А електродвигуном та двома камерами у носовій частині, одна з яких, імовірно, тепловізійна. Раніше про цю унікальну розробку українських інженерів повідомив президент України Володимир Зеленський на зустрічі із делегацією уряду Бельгії на чолі з прем'єр-міністром Бартом де Вевером. Докладніше про нову українську зброю дивіться далі у нашому сюжеті.
У дві тисячі двадцять п'ятому році Міністерство оборони України ініціювало масштабування застосування наземних роботизованих комплексів, зокрема шляхом створення спеціалізованих роботизованих підрозділів у складі бойових бригад. Ці підрозділи виконують широкий спектр завдань – від логістичних та інженерно-технічних забезпечень до вогневого ураження противника та евакуації поранених із поля бою. Міністр оборони Рустем Умєров говорить, що впровадження наземних роботизованих комплексів базується на досвіді випробувань, які проводилися з літа дві тисячі двадцять четвертого року у співпраці з військовослужбовцями. Безпілотні наземні комплекси довели свою здатність виконувати цілу низку бойових завдань, реалізовувати наступальні та оборонні операції, здійснювати логістичне забезпечення підрозділів, проводити евакуацію поранених з поля бою, мінувати та розміновувати території. Для створення роботизованих підрозділів враховано досвід бригад, які застосовують такі системи на полі бою. Вкрай важливо, що основними постачальниками наземних роботизованих комплексів є провідні вітчизняні компанії. Українські виробники адаптували свої вироби до умов сучасної війни та рекомендації бойових підрозділів Сил оборони. Продовжуємо перетворення Збройних сил України на сучасну армію, яка має технологічну перевагу перед ворогом. Наша мета – створити військо, де інноваційні технології допомагають виконувати найнебезпечніші задачі, зберігаючи життя наших захисників, написав Рустем Умєров. У дві тисячі двадцять п'ятому році З С У потребуватимуть десятків тисяч наземних безпілотних платформ, які можуть доставляти боєприпаси військовим та евакуйовувати поранених. Про це агентству Reuters заявив віце-прем'єр, очільник Мінцифри України Михайло Федоров. Ці машини схожі на багі, дозволяють зменшити залучення особового складу в небезпечних прифронтових районах. За словами Федорова, наземні безпілотники українські військові вже використовують на фронті. Також в Україні діють кілька центрів, де навчають керувати такими машинами. Кластер підтримки військових технологій України Brave One та представники Збройних сил провели перші в Україні випробування дронів на оптоволокні з дальністю понад двадцять кілометрів, які не піддаються впливу засобів радіоелектронної боротьби. Також перевірили роботу надземних платформ з оптоволоконним керуванням. Як зазначив присутній на заході керівник служби роботизованих систем батальйону «Вовки да Вінчі» капітан Олександр Ябчанка, Оптоволокно – геймченджер у протистоянні зв'язку та радіоелектронної боротьби, бо надає стабільний зв'язок, на який не діють засоби радіоелектронної боротьби. Ми дуже зацікавлені у впровадженні оптоволокна, щоб наші наземні роботизовані комплекси могли діяти на більших відстанях і допомагати нам нищити ворога ще ефективніше. Українські захисники використовують на фронті оптоволоконні дрони з дистанцією ураження двадцять кілометрів і нові системи радіоелектронної боротьби для протидії російським безпілотникам. Про це в суботу, п'ятого квітня, повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський за підсумками щомісячної наради з питань розвитку безпілотних систем. За даними головнокомандувача, у цій війні безпілотники практично зрівнялися із часткою уражень з артилерією. Окрім цього, саме безпілотні технології рятують життя українських військовослужбовців. Олександр Сирський розповів, що впродовж березня за допомогою безпілотників різних типів вражено та знищено понад сімдесят сім тисяч ворожих цілей. Це на десять відсотків більше, ніж в лютому. Продовжуємо нарощувати кількість та спроможність безпілотників на оптоволокні. Безпілотні комплекси із дистанцією ураження двадцять кілометрів уже працюють на фронті, додав генерал. Наразі Зе Се У значно збільшили кількість систем радіоелектронної боротьби ближньої дії та впроваджують нові системи для захисту військовослужбовців.
Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. Разом до перемоги і слава Україні!